Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Картопельку заказували, не заказували, нічого страшного. Будемо робити картошечку з начинкою. В начинці у нас буде шинка і сир. Я думаю, що це дуже класне поєднання. Поїхали по інгредієнтам. Картопля десь кілограм приблизно. Беремо крупненьку, але не гігантську, щоб вона б добре пропеклась. Сир, шинка, петрушечка для аромату, майонез. Картоплю миємо, сушимо, відправляємо у духовку на 45-50 хвилин. Картопля запеклась. Зараз ми будемо робити начинку. Для цього ми беремо 100 грам шинки і 150 грамів твердого сиру. Туди додаємо декілька ложок майонезу і дрібно порізану петрушку. Коли начинка у нас готова, ми розрізаємо картоплинку, але не до кінця, це дуже важливо. Розкриваємо. Не робіть так, як я тільки що зробила, виріжте якось по-нормальному, пожалуйста, тому що це вийде не то, що треба. Ми виріжемо трошечки серединку, не дорізаючи картоплину до кінця. Беремо виделку і трошечки підминаємо середину. Так, щоб вийшла ніби така пюрешка, але в картоплині. Беремо вершкове масло і пів чайної ложечки кладемо до кожної картоплини. Для того, щоб картопля була більш соковитою і мала вершковий смак. І тепер кульмінація. Ми вкладаємо начинку до картоплі. Класти можете в сумі щедро, так, щоб вам було смачно. Ну, ми ж для себе робимо, не для когось.
Цю красу, яка у нас вийшла, відправляємо у духовку на 15 хвилин і будемо смакувати. Ось така страва у нас вийшла. Я вважаю, що вона дуже вдала. Готуйте, куштуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і натискайте на дзвіночок. Чекаємо вас знову. Па-па!